Ми говоримо про тих людей, які досліджували цю сферу попри спротив радянської системи, попри те, що їх намагалися знищити, знецінити результати їхніх досліджень, попри те, що їхні дослідження не вписувалися в парадигму офіційної ідеології Радянського Союзу, зокрема про братерство чи сестринство трьох народів, які обстоювали інші, наприклад, да, дослідники. Ці люди зазнали перешкоджань не тільки в своїй професійній діяльності, багато хто з них поплатився свободою, здоров'ям і життям. Ми сьогодні стикаємося з тими самими викликами, з якими стикалися ці 19 людей та більша кількість дослідників. Проте кожен з нас сьогодні вже має більше знань і розуміння, якими глибокими є коріння нашої історії, державності, культури. Ми більш впевнені в собі, знаючи, якою глибокою є наша історія, якою важливою є вона для всього світового простору. І нам дуже важливо, щоб через долю цих людей, про яких розповідає ця пересувна виставка, ми могли говорити про ці суспільні і політичні феномени, які з одного боку протистояли цим натхненним пошукам, як доля людини і її професійні вподобання стикаються з офіційною парадигмою, яка, на жаль, не відповідає їхнім поглядам і як вони продовжують обстоювати свої погляди, навіть долею власного життя. Говоримо про те, що ця праця не є загубленою. Це дуже важливо знати, що доля кожної людини не стане безіменною сторінкою на шпальтах історії української держави.